Це «Ранок вдома». Сьогодні у нас в гостях один з учасників благодійного арт-проекту RANA UA, про який ми щойно подивилися сюжет.
Угу. Яка місія в рамках проєкту у українського ресторатора і волонтера Ігоря Савчука зараз і дізнаємося. А я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку, Лі.
Рада вас бачити.
Я так.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку, будь ласка, королівський трон для шанованих гостей.
Добре.
Як ваш настрій?
Добре, чудовий. Доброго ранку.
Прокинулися зранку, прийшли до нас, ми дуже дякуємо вам за це.
Усміхаєтеся, і це вже добре. Ну, дуже хочеться, щоб ви розказали трішечки про те, чому ви вирішили взяти участь саме в цьому проєкті і чим саме він вас зацікавив.
З самого початку вторгнення е, ми з сім'єю вирішили допомагати своїми закладами. У нас є заклад на Подолі, який ми віддали під бункер, е, бо він в підвальному приміщенні, і оселили там тридцять сімей з дітьми, жін-, ну, жінки, діти. Один заклад відкрили повністю для харчування З С У. Ми готували по чотириста порцій в день, підключали волонтерів, підключали свій персонал.
Ого.
І коли я почув про RANA UA, ми, я вирішив, що я повинен там бути. Бо коли ми гуртом, ми робимо ще більше доброго для нашої країни. Ми захищаємо тил. І тим паче, розумієте, те, що наші діти психологічно не готові до, я не знаю навіть, як сказати, яка їм буде потрібна реабілітація після цих вибухів, шкіл, а, то хлопці, які повертаються звідти з ампутаціями чи ще з чимось, їх треба
На жаль, так, так, ще розгрібати і розгрібати.
Угу.
реалізувати в життя. Вони повинні е, вже відчувати, що вони комусь потрібні. А RANA UA – це проєкт, який масштабний проєкт, який <laughs> зробить психологічну і соціальну допомогу хлопцям, які повернуться.
От тоді до вас запитання. У чому полягає саме ваша участь у проєкті? До чого ви долучились?
Ми долучились, як, я як ресторатор, і ми вирішили відкрити кулінарну школу для хлопців з ампута-, ну, з ампутацією, для того, щоб вони могли змінити свою, свою професію, для того, щоб вони могли робити, знайти нове місце роботи.
Так. Угу.
Я б готовий їх працевлаштовувати. У нас відкривається дуже гарний на даний час Проект, тобто заклад, де хлопці там будуть і навчатися, і спілкуватися, бо вони зможуть зустрітись зі своїми побратимами. І е, до цього проекту долучаються зірки, які також будуть приходити готувати з хлопцями. І там же буде проходити наша кулінарна школа.
Прикольно.
Це дуже великодушно і дійсно так важливо, щоб наші герої, які повертаються з гарячих точок, щоб вони відчували себе потрібними.
Прикольно, це дуже круто.
Я завжди кажу, що наші воїни стоять за нас там, в пеклі, а ми маємо стояти за них тут, в тилу. І це просто величезна місія, те, що ви робите, і те, що ви даєте можливість відчувати себе корисним, потрібним.
Супер.
Дійсно, що ти можеш реалізувати якісь свої можливості, і навіть, можливо, і відкрити щось собі нове. Це дуже важливо. От і мені хочеться спитати ще про цей проєкт трішечки. От коли ви готувалися, та, до проєкту, у вас, мабуть, були якісь свої очікування, правда ж, від, від проєкту самого? Реальність перевершила ці очікування? Чи, можливо, не знаю, навпаки, не виправдала?
Ні, реальність перевершена, уже перевершена.
Тільки правду кажіть, будь ласка.
Я, а я надіюсь, що...
Та я навіть не сумнівалася, я так поставила питання, але не сумнівалася, що перевершила.
А, так, але я надіюсь, що вона буде досягати ще більших успіхів і до, до нас будуть долучатись ще більше людей, наших партнерів, друзів, які допоможуть нам зробити ще краще і більше масштабніше цей проект.
Мгм.
Бо хлопців дуже багато з усієї України, і їх треба буде якось соціально реабілітувати після того.
Мгм. Допомагати їм треба. Скажіть, будь ласка, чи можна сподіватися на нові заходи у межах арт-проєкту? Плануєте щось нове?
Ми обов'язково вас, ми обов'язково вас запрош-, запросимо перед Новим роком.
Давайте нам якусь інформацію. Так?
Ми плануємо цю акцію. Ми вас запросимо на відкриття, де ви зможете поспілкуватись із хлопцями і скуштувати те, що вони вже навчаться.
Я знаю, що ви в рамках цього проєкту відкриваєте унікальний заклад під назвою «Захисник».
Саме
Захисна палянична.
Палянична.
Да, ми відходимо від бургерів, а робимо паляничну, де будуть хлопці навчатись випікати паляниці, робити бургери з паляниць, тільки з української кухні.
Так.
І е, реально для того, для, для того, щоб нести нашу українську кухню далі, бо це найсмачніша кухня, яка є в світі.
реально? Вони... Це дуже круто.
Ну, на мою думку.
<laughs>
Це дуже потужний такий якийсь меседж, мені здається, в суспільство.
Дякуємо. Це дуже величезна робота.
Це дуже круто.
Це дуже круто.
Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви не зупиняєтесь. Мені дійсно здається, що це лише початок ваших якихось унікальних, грандіозних проєктів.
Далі буде, тому що я вірю, що наш український народ точно ніколи не зламати, не злякати і не залякати.
У мене ще є одне запитання таке. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили хлопців, в яких ви ем, розгледіли такий ем, кулінарний талант? Є такі? Ось прям ви бачите, що це зірка буде, якийсь такий талановитий він може.
А, на, на даний час тяжко сказати про це. Я дуже багато спілкуюсь з хлопцями. Ми спочатку почали допомагати дітям з командою.
Мгм.
Ми з Ахмаде, ді, Ахмадєт, ми працюємо з ними.
Угу. Та-та, Охматдит, та.
Ми працюємо з Житомирським будинком-інтернатом для дівчат з розвитками,
Мгм.
з відхилем, відхиленням розвитку.
Особливими. Угу.
То, а коли я почав їздити в госпіталі до хлопців, то мені здається, вони всі здатні. Якщо вони здатні захистити нас і нашу країну, то навчитись готувати це дуже легко.
Дякуємо. Дуже дякуємо. Про благодійний проєкт RANA UA від фонду двадцять чотири нуль два Ukrainian Forever. Сьогодні спілкувалися з українським ресторатором і волонтером Ігорем Савчуком.
Дякуємо.